Всім доброго дня! Я вже більше півроку знаходжусь в лавах Збройних сил України і сьогодні вирішив започаткувати такий собі цикл роликів, в яких буду розказувати про певні лайфхаки, ділитись досвідом. І ці відео будуть цікаві для тих, кого тільки призивають до лав Збройних сил України або хто тільки починає там служити. І цей цикл роликів сьогодні хочу почати з огляду на таку необхідну річ для солдата, як годинник. Звісно, багато хто скаже, що навіщо годинник, 21 століття на вулиці, є мобільний телефон, дає не тільки години, а все решта, але так, мобільний телефон може загубитись, можете його розрядити, можете побити, він може вийти з ладу, а годинник, в принципі, нормальний годинник завжди буде у вас під рукою в прямому значенні цього слова, і ви завжди з ним можете скористатись, подивитись, скільки годин і там, наприклад, яка дата. А годинник для солдата необхідний, тому що ви будете десь там виконувати якісь завдання, ви будете стояти в наряді або щось робити інше, і вам треба завжди слідкувати за часом, вам треба знати якийсь час. Я особисто собі придбав ще до війни, десь за 2-3 роки, а може і за 4, ось такий годинник Casio G-Shock, я не знаю, яка це модель. Ось. Зараз він коштує десь 2,5 максимум тисячі гривень. Ваш годинник має бути функціональним. Не купуйте щось дешеве, там за 200-300 гривень, що через 2-3 тижні або через квартал у вас вийде з ладу, ви знову щось будете нове купувати. Я бачу, як це відбувається. Купуйте годинник, який у вас буде водонепроникний, противоударний, який зможе переносити ті чи інші випробування, скажімо так. Ось цей годинник у мене якби супер для цього підходить. Не купуйте якісь супер красиві годинники з якимись там бляшками, світильниками на ремінці. Вам це не потрібно. Вам потрібно знати години, вам потрібно знати дату. Максимум, якщо у вас якісь там будуть особливий якийсь підрозділ, можливо, якісь інші дані. Але дати і годин вам більш ніж цілком достатньо. Не потрібно купляти годинник, який кожну годину там пищить і грає якусь мелодію, тому що ви будете знаходитися в лавах ЗСУ, якщо ви будете десь в військових зонах, де проводяться військові дії, от такі от додаткові звуки вас можуть просто розсекретити, вас можуть почути. Якщо такі мелодії є, вони повинні відключатися. Якщо це не відключається, вам такий годинник не підходить. Не пошкодуйте, купіть один раз нормальний годинник, і на цьому це питання з годинником у вас закриється. Особисто я годинник ніколи не знімаю. Знімаю тільки в тому випадку, коли йду в душ. І я знаю, що мені, в принципі, нічого не загрожує, і я вийду з душа, і я його одягну знову на руку. Власне, і так. Далі. Я коли сплю, годинник теж не знімаю, вам не раджу знімати. Тому що ви спите, ніби все нормально, але може статись будь-що. Вам потрібно встати, буде темнота навколо, зазвичай ви будете в темноті спати, тобто На вулиці війна, зрозуміло. І вам потім треба шукати цей годинник, а так він у нас буде на руці. Я просто коли сплю, от, наприклад, зараз у нас застібнутий годинник, я розстібаю перед сном, як лягаю спати, і опускаю на одну або два отвори, розслабляю ремінець, тобто у мене годинник ось так от болтається, тобто руку він не передушує, кровообіг нормально, я відпочиваю. Але коли мені вночі потрібно знати, скільки годин, я натиснув і подивився, скільки годин. Обов'язково ваш годинник має мати підсвітку. Підсвітка має бути м'яка, не дуже яскрава. У мене підсвічується телефон натисканням ось цієї кнопочки. <laughs> Вибачте, підсвічується годинник. Натискаючи оцю кнопочку, на 2 секунди загоряється зеленим світлом, не яскравим, але його цілком достатньо, щоб побачити, котра година, котра дата. Щоб ніхто не бачив цього спалаху, хоч і не дуже помітний, натискаю кнопку, але при цьому закриваю годинник рукою. Можу заховати його ось так, десь заховати якусь зону, де немає світла, де ніхто не побачить, крім мене. Тобто ось такі речі, які не повинні вас видавати, теж повинні бути, повинні присутні. Власне, якщо у вас якісь є запитання по цьому, задавайте в коментарях, буду відповідати там же, або зніму додаткове якесь відео. І якщо у вас є ще якісь запитання по таким самим лайфхакам, порадам від людини, яка вже півроку в ЗСУ, будь ласка, теж пишіть в коментарях, або буду відповідати відразу, або зніму окремо на цю тему відео. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.